Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Юрій Ігнат повернувся у повітряні сили. Він став начальником управління комунікацій командування повітряних сил ЗСУ попри істерики Безуглої. Не так давно Ігнат добряче розніс Безуглу. Мар'яна, то для тебе, ти того варта, пише Ігнат далі в оригіналі. А знаєте, навіщо роспропаганда регулярно виставляє такі удари по нашій техніці? Відповідь проста: підняти бойовий дух армії, населення РФ, а головне – деморалізувати українське суспільство. Я вже мовчу про те, що подібні речі нардеп не повинен робити публічно. Є мільйон закритих засідань комітетів і чорт знає що, щоб підняти проблему на державному рівні, провести розслідування, аудит і що хочеш, але оці всі таємниці, які криють масу проблем в українському оборонному секторі, Безугла в тій чи іншій мірі використовує в публічних дописах. Професійні політтехнологи, які ведуть офіційну сторінку Безуглої в Фейсбук, а тепер в Телеграм, оперативно дискутують в коментарях, провокують і нагнітають, сіють хаос і зневіру. Підривають довіру до керівництва Збройних сил армії, на якій нині болісно тримається державність. Очевидно, що Безугла не сидить за телефоном в третій ночі. Хто може бути генератором безумних ідей депутатки? Підказав один добродій в переписці. Це проросійський політтехнолог Володимир Грановський, автор карти розколу України. Не полінуйтесь, почитайте про цього товариша. А ще не полінувався і почитав те, що люди пишуть про нашу Мар'яну, як вона прийшла до влади і хто її проштовхнув в останній вагон. Цікаво, знову кум Путіна Медведчук. А як вам рішення про збір інформації скарг на свій WhatsApp про стан справ ЗСУ, зокрема на передовій, у невдоволених чи ображених людей в силах оборони? Це взагалі має зацікавитись ДБР та інші контори, наскільки це правомірно і безпечно? Очевидно, що Безуглій пише багато людей, у яких проблеми по службі пов'язані з переведенням, відпустками, взаєминами з командирами, соціальною несправедливістю і так далі. Вона зовсім не Брюс Всемогущий, навряд чи допоможе. Зібрана інформація допоможе саме їм для подальшої дискредитації військового керівництва. А найгірше, що хейт війська і маніпуляції від Безуглої стають прикладом для наслідування у лідерів думок, блогерів, медійних військових експертів, які подекуди в один голос кричать, скільки ще має бути знищено нашої техніки, чому ніхто нічого не робить, зрада. Так от, тригером для чергової збудженості ботоферми Безуглої і активної реакції суспільства став удар по аеродрому Миргород на Полтавщині. Болючий удар, хоч літак намагався врятувати і навіть вжити певних заходів, ми втратили той борт, тобто посікло кілька, їх називають неробочих гробів. Русня героїчно приписує собі 7, Україна плаче. А тепер про БПЛА. Орлан-10 вів повітряну розвідку в нас в тилу. Це факт, думаєте, ніхто не підняв голову, щоб його збити, я не буду вдаватись в подробиці. Втім, скажу про те, що вже сказано в мережі. Віднедавна окупанти впровадили нову тактику застосування БПЛА оперативно-тактичного рівня. Ймовірно, вимикають навігацію, направляють безпілотник до об'єкту інерційно в напрямку, потім вмикають GPS над об'єктом і онлайн видають координати цілі. Так, це проблема. Будь-які БПЛА – це проблема. Протидія ворожим БПЛА різних типів – це головний біль усіх сил оборони. БПЛА такого рівня не є типовою ціллю, але збивати гадів треба усіма доступними способами. За крайні 3 місяці ворог у рази збільшив обстріли балістикою ОТРК «Іскандер», які, на жаль, стали точнішими, тому чимало заходів із протидії ворога проводиться пасивною обороною. Йдеться про введення ворога в оману. То що може зупинити «Іскандер» чи «Кінжал»? Правильно, «Патріота», для чого нам їх давали?
Коли вони будуть знищені, ми тут дрони збити не можемо. Таке несеться в соцмережах і ЗМІ від експертів. Важко коментувати такі корисні вкиди від людей. Окремим рядком треба згадати про інфраструктуру аеродромів, чому за 2 роки нічого не зроблено, де укриття апелює колективна Безугла. Інфраструктура аеродрому – це складна система, яку утримують сотні людей у боєздатному стані. Головне, звісно, злітно-посадкова смуга, група керівництва польотів, зв'язок, логістика течії, стоянка техніки або укриття, капітальні залізобетонні чи просто обвалування стоянок. Як показує будь-яка практика, балістична крилата ракета здатна пробивати такі укриття. Більше того, шахед з кумулятивною бойовою частиною теж не залишить йому шансів. Але найближчій перспективі збудувати таке на наших аеродромах не є можливим через, скажімо так, ряд об'єктивних причин. Протягом 2 років льотний склад і наземний персонал оперативних аеродромів робить титанічні зусилля, щоб вберегти літаки. Сьогодні українські пілоти – серйозна загроза для окупанта, саме тому почастішили удари по аеродромах, адже усі типи тактичної авіації, адаптовані під західну високоточну зброю, завдають болючих ударів по передових позиціях і тилах ворога. То що я отим усім великим текстом хотів сказати, мені гидко, те все, що пише Безугла, сприймається як ніж у спину всій армії. Мар'яна, прохання, спрямуйте свої зусилля для пошуку грошей для війська, для повітряних сил, простежте, щоб їх ніяке падло не вкрало. На вкрай потрібні системи РЕБ, дрони, макети, боєприпаси. Сьогодні на своєму телеграм-каналі командувач повітряних сил Микола Олещук, якого ви не вперше облили брудом, опублікував відео з російських ресурсів про знищення нашої техніки, літака «Петріота», РЛС, а насправді макетів. Так це працює, ворог втрачає ресурси. Зараз я ініціюю процес збору на макети через свідому спільноту. Макети дорогі, але іншого виходу немає. І нате вишеньку на торт, шановна спільнота, за результатами крайнього моніторингу ворожого інфопростору Безугла б'є всі рейтинги за популярністю і цитованістю у Росмедіа. Кращої персони для дискредитації ЗСУ годі придумати. Скабєєва просто локті кусає от завісті, їжте, нам не шкода. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.